Впродовж минулої доби рятувальники Де Ес Ен Ес здійснили дев'ять виїздів на розрізання та прибирання чотирнадцяти дерев, повалених сильними поривами вітру. Здебільшого події сталися на території Коростенського району в Овруцькій, Коростенській, Малинській громадах, а також Коростишівській громадах, Черняхівської громади, містах Звягель та Житомирі. Зокрема, увечері восьмого жовтня до служби порятунку сто один надійшло звернення від органів місцевого самоврядування про необхідність прибирання дерев, які впали на автодорозі біля села Підруддя Овруцької громади та повністю перекрили рух для транспорту. На допомогу рятувальників від Овруцької громади було залучено трактор. Бійці Де Ес Ен Ес розрізали та розтягли чотири повалені негодою дерева, і упродовж години проїжджа частина була вже вільною для руху. А у місті Звягель бійці Де Ес Ен Ес проводилися аварійні роботи по прибиранню дерева, яке впало на автомобіль. Подія сталася близько двадцять першої години на одній із вулиць районного центру. Через сильні пориви вітру у дерева тріснув стовбур, і гілля впало на поруч припаркований автомобіль та пробило його покрівлю. Також пошкоджено лобове скло іншого автомобіля. Також на дванадцяту годину дев'ятого жовтня через негоду та спрацювання автоматики на території області без електропостачання залишилось п'ятдесят чотири населених пункти. Працівниками обленерго проводяться роботи з відновлення електропостачання.